Говорили, буде війна, буде війна, але на рівні підсвідомості це якби <laughs> ніяк не відкладалося. Ми собі жили з такою вірою, ну, це знову там якось нагнітає ситуацію, все зрештою буде добре. Але от оцього 24 лютого, от просто це мені запам'яталось, мабуть, на все життя, я з цим, мабуть, і помру. Я встаю дуже рано і десь о 4 годині ранку, як завжди, я собі включила свій комп'ютер, заварила каву і підходжу до вікна. Уявіть собі таку картину, це взагалі окраїна Харкова, за нами там уже поле, таке невеличке, і за полем окружна дорога. І от я з цією кавою підходжу до вікна і бачу, як там, ну, оця так, станція, де, як вона називається, СТО, да? Отак просто все вибухає. Я, чесно кажучи, подумала, що це там зірвався газ чи бензин, чи щось таке. Але воно потім, це поле, почало вибухати скрізь. І тут вже почалася така паніка, я взяла, написала в Фейсбук: люди, скажіть, що це, може ви знаєте. І тут мені один мій колега пише: ти що не знаєш, Путін нам оголосив війну. Ми десь годинки три просиділи в підвалі, причому ми тікали так, на якихось там районах Харкова, про це взагалі ніхто нічого ще не знав. Але у нас уже все вибухало. І ми в чому були, отак от просто побігли в підвал. І от з того часу ми прожили в Харкові 10 днів. З того підвалу ми десь через 3 години перебралися в метро. В цьому метро ми прожили 10 днів. І ні на хвилину, там, ну, можливо, хвилин на 10 чи 20 там припинялися вибухи. А так на північній Салтівці наші вибухало все, просто все. От в чому ми були, от просто там таке от враження було, що зараз вибухне наш будинок. Воно буквально, ми біжимо, а воно під ногами, за малим не під ногами зривається. Приємно здивувалася от самоорганізації наших людей. Ну і від собі така от платформа, да, там живе 2,5 тисячі чоловік. Люди зразу, ну, лежали отак от, один за одним, да, на цій платформі. Але люди зразу попрокладали такі доріжечки <laughs> між своїми тілами, і ото ми рухалися там вбиральня, місце, де видавали кип'яток якийсь, і місце, де заряджали телефони. Тоді в місті реально почалася паніка, магазини всі фактично позачинялися, але якщо вони працювали, то черги стояли на вулиці, а бомбили ж весь час. Тому дуже велика була проблема з продуктами. І саме через це ми вирішили звідти їхати, оскільки, ну, реально, карточки ніде не працювали, продуктів не було.
Правда, уже десь на дев'ятий день або, може, на сьомий з'явилися такі просто рятівники, наші волонтери, ну, напевно, в місті вже почалася якась організація, і вони почали завозити там якісь бутерброди, ну, щось таке. Але дуже велика була проблема з питною водою. Я пам'ятаю, ще, може, днів 3, отак біля метро працював один єдиний такий магазинчик, де у продавця, ну, власника цього магазинчика, залишилося там якесь печиво і каву. І ми ото ходили до нього по ту каву. Ми все-таки прифронтове місто, може, певною мірою люди звикли і до біженців, і до військової техніки, і до вертольотів. Можливо, через це. Але люди були надзвичайно спокійні, надзвичайно організовані. І вже десь на наступний день в нас з'явилася жіночка така, комендант <laughs> нашої платформи, яка організувала там буквально все. І вона там підходила, там вже метро є такий гучномовець, і вона там постійно давала нам команди, що нам робити, куди нам рухатися і так далі. Таки вирішили їхати, оскільки там, ну, реально було дуже складно. Ой, почали викликати таксі. Оце ще була така історія. Ніхто не хотів їхати, оскільки все бомбили, але зрештою давали будь-які гроші, там 2 тисячі, 3 тисячі, ніхто не хотів. Але зрештою з'явився там чоловік, який вирішив таки, ну, таксував там, зважився нас довести. І коли ми їхали, ми реально вже побачили перші результати цих жахливих бомбувань. Тому що ми їхали, а на окраї, ну, отак от, на узбіччі доріг стояли побиті автомобілі, в яких сиділи мертві люди. І оце те, чого я ніколи не забуду. Наступний жах – це був, звичайно, вокзал. Там було стільки людей, це щось неймовірне. Ці потяги, які подавали безкоштовні, аби побільше людей туди влізло, це були такі електрички радянські, от пам'ятаєте, з цими ще дерев'яними такими лавками, і їх витягли, мабуть, з якихось там запасників. І оці електрички набивалося стільки людей, що там не можна було взагалі, ну там не було жодного місця, де можна було просто постояти. Але якось ми доїхали. Ми доїхали до Вінниці, і коли ми вийшли вже на пероні, то мене здивувала просто оця тиша. Я вийшла, думаю, боже, невже тут немає цих бомбардувань, не літають оці жахливі літаки, нічого не вибухає. Ну, і так оце ми тут оселилися у Вінниці. Слава Богу, і поки що живемо тут.
Доля нашого будинку, оскільки він прийняв на себе усе, що можна було прийняти, його бомбували щодня. І ми жили в такий дев'ятиповерховий будинок, знаєте, такі довгі оці чешки, там 9 під'їздів. І ну, там по-різному він там постраждав, але наша квартира, ну, її фактично не стало. Я не знаю, що вони туди кинули в наш під'їзд, але от ми жили на шостому поверсі, і от із сьомого поверха на самий, ну, туди на перший, впало все, от просто впало. От я не знаю, яка там бомба була, що воно згоріло все, поплавилося все, там взагалі нічого немає. Ну і через те, власне <laughs> кажучи, повертатися нікуди, оскільки, ну, квартири немає. Ми навіть не змогли винести звідти ні фотографії, ні всі документи. Я вже не кажу про якісь там речі. Ну, от. І оце така ситуація, ти залишаєшся фактично ні з чим у чужому місті, вертатися тобі нікуди, і тобі треба якось збирати себе вкупу, жити якось далі. Дуже шкода фотографій. Таке от враження, ніби от в тебе <laughs> немає минулого. От таке. Ні на що. І взагалі от таке відчуття, ніби ці 30, більше ніж 30 років в Харкові, це якось було, як ніби приснилося. В одному виданні, здається, це була «Українська правда», я прочитала таке. Найбільше у Харкові наразі постраждала Салтівка. На Салтівці найбільше постраждала Північна Салтівка, а на Північній Салтівці найбільше постраждала вулиця Наталії Ужвій. Так оце на вулиці Наталії Ужвій я якраз і жила. Коли починаєш там аналізувати власні емоції, завжди пригадуєш людей, ну, наших славних воїнів, які там зараз в окопах, пригадуєш людей, в яких там, наприклад, немає чим заплатити за оренду житла, або купити собі навіть якусь нормальну їжу через те, що ти втратив роботу, домівку. Більше, що коли маєш такі проблеми, то, звичайно, ти багато втрачаєш, але приходить щось інше. На це місце приходить щось інше. І те, що ми так от набули в плані якогось індивідуального розвитку, можливо, ну це якось так дуже голосно звучить, але в плані якоїсь духовної еволюції, то те, що я зараз відчуваю, ті зміни, які відбулися в мені, вони б, коли б я залишалася далі в тому спокійному харківському житті, то вони б мені могли прийти тільки через якусь хворобу чи ще через щось. Ну, одним словом, проблеми, вони ж підштовхують нас до якихось змін внутрішніх.